Всім привіт, друзі! На сьогоднішній день є досить велика кількість питань, які пов'язані саме з військовою тематикою, і мені б хотілося з вами їх розібрати і розкрити більш детально. Але у зв'язку з тим, що у відео не можна розібрати багато тем, я вирішив сьогодні розібрати з вами тему, яка пов'язана зі звільненням з військової служби осіб, які проходять службу за контрактом. Потрібно розуміти, що в інтернеті і в соціальних мережах немає покрокового етапу, як це все зробити, які є підстави для отримання права на звільнення з військової служби, що потрібно робити, які документи, цього всього немає. Тому, якщо тобі цікава дана тема, то додивись її до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Якщо тобі потрібна індивідуальна консультація, то звертайся до нас за телефоном, який ти бачиш на екрані. А якщо тобі потрібна безкоштовна консультація, то дивися мої відеоролики. Не забуваємо тиснути на дзвіночок та обов'язково підписуватись на мій YouTube канал. Ну що, поїхали! Звільнення з військової служби з кожним днем набирає все більше і більше обертів. Але потрібно розуміти, що чим більше осіб звільняється з військової служби, тим складніше саме цей процес реалізувати. Якщо ж, наприклад, дивитися саме в розрізі звільнення з військової служби осіб, які проходять службу за контрактом, то можна зрозуміти, що в статті двадцять шостій Закону України про військовий обов'язок та військову службу там передбачені певні підстави для звільнення саме з військової служби. І зараз ми з вами їх розберемо. Контракт припиняється, а особа, яка проходить військову службу, звільняється з військової служби в різні періоди по-різному. Але сьогодні ми з вами будемо розбирати саме наш період, коли в країні введено воєнний стан. І якщо подивитися саме дану статтю, то можна зрозуміти, що наш підпункт – це той випадок, коли з моменту оголошення мобілізації протягом строку її проведення, який визначається саме рішенням президента України, та з моменту, з моменту введення воєнного стану в Україні до оголошення демобілізації. Є чотири основних підстави. Перше – це за віком, це той випадок, коли особа, яка проходить військову службу, досягає граничного віку, тобто шістдесят років, після чого йде на пенсію. Наступне – це за станом здоров'я. Це коли військовослужбовець після проходження В Л К не може проходити військову службу. Зрозуміло, тобто його звільняють з військової служби і він виключається з військового обліку. Наступне – це той випадок, коли у зв'язку з набранням законної сили обвинувального вироку суду про те, що особа буде нести покарання у вигляді позбавлення волі або позбавлення військового звання. Тобто ми це розуміємо, тут пояснювати, в принципі, не потрібно. І наступний варіант, це саме наш і найпоширеніший, це через сімейні обставини або інші поважні причини, коли військовослужбовець не виявив бажання в подальшому проходити військову службу. Зараз ми їх більш детально розберемо і які документи потрібно для цього мати.
І так, перша підстава – це звільнення з військової служби у зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Досить поширена є е, підстава, і для цього, щоб нею скористатися, потрібно мати відповідний пакет документів. Тобто це нотаріально засвідчені копії документів вашого паспорта коду, паспорта коду вашої дружини, свідоцтво про одруження, а також свідоцтво про народження дитини. Не забуваємо обов'язково докладати документи, які підтверджують наявність інвалідності, тобто це довідка МСЕК і посвідчення інваліда або пенсійне посвідчення. Все це робиться в нотаріальному форматі. Наступне – це у зв'язку з вихованням дитини, хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, а також інші хвороби, які пов'язані з нервовою системою. Перелік хвороб також зазначений в даному пункті, їх там, ну, досить великий перелік. Для того, щоб скористатися цією підставою, потрібно розуміти, що е, тут довідки МСЕК немає, да, інвалідність відсутня. То в такому випадку потрібно зібрати документи, які підтверджують наявність хвороби даної дитини. Е, і це може бути висновок, да, е, лікарської консультативної комісії, яка підтверджує наявність е, тих підстав, що особа дійсно потребує стороннього догляду і вона дійсно хвора на ту чи іншу хворобу. Потрібно також не забувати про ваші паспортні дані, паспортні дані вашої дружини і свідоцтво про народження дитини. Наступна підстава – це у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Якщо ви замітили, що в даному випадку досить сильно відрізняється е, дана підстава від підстави для звільнення з військової служби в період воєнного стану, да, особи, які просто мобілізовані, не за контрактом. То в такому в нашому випадку саме потрібно підтверджуючи документи, що особа потребує стороннього догляду. Не наявність там інвалідності, а потреба в сторонньому догляді. В такому випадку ми повинні зібрати відповідний пакет документів, це е, паспорт, код ваш, вашу, наприклад, там, дивлячись, якщо ми, наприклад, беремо це е, ваш, да, ваших батьків, то це паспорт, код ваш, ваших батьків, свідоцтво про народження, також це документи, які підтверджують наявність інвалідності в особи, а також обов'язково повинна бути довідка з е, довідка ел ка ка, да, військо-, лікарська консультативна комісія, яка говорить про те, що особа потребує стороннього догляду. Також з власного досвіду кажу, що є в мене певний клієнт саме з даної підстави звільняється, то е, вимагаю ще також документ, який підтверджує е, спільне місце проживання, тобто це місце реєстрації, і в принципі цього буде досить достатньо для того, щоб звільнитися з військової служби. І наступне – це у зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визначеним судом недієздатним. Тобто я думаю, тут набагато простіше. Це потрібно мати документи, які підтверджують особу, це ваш паспорт-код, паспорт-код особи, яку яку ви представляєте та здійснюєте за нею догляд, да, визнана недієздатною, та, в принципі, рішення суду. Наступна це підстава – це у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою, яка має першу групу інвалідності. Досить цікава підстава, але потрібно для цього, щоб ним скористатися, додати ще наступні документи. Перше – це довідку ел ка ка про те, що особа дійсно потребує стороннього догляду. Якщо, наприклад, є можливість отримати із Центру соціального захисту документи, які підтверджують той факт, що ви дійсно доглядаєте за даною особою, буде просто супер. Якщо ж, наприклад, його немає, є в нас два варіанти. Перший варіант – це звернутися до суду і в судовому порядку встановити факт догляду за даною особою. Це є досить поширене явище. Якщо подивитися судову практику, там ну, вже сотні таких рішень, в принципі, це працює. І наступне – це той випадок, коли ви звертаєтеся до органу місцевого самоврядування, наприклад, там, міської, селищної ради, без різниці, і подаєте заяву в довільній формі про те, що вам видали акт догляду за даною особою. Воно видається в довільній формі протягом п'яти днів з моменту отримання такої заяви. В принципі, воно працює і передбачено законодавством. Наступна підстава – це у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду. Але основний тут нюанс є в тому, що якщо немає в даної особи осіб, які можуть її також доглядати. Тобто, якщо, наприклад, два брата є, то вони за своєю мамою доглядати не зможуть, тобто відмовлять одному і іншому. Потрібно це також розуміти. Для того, щоб встановити даний акт, тут потрібно також зібрати відповідний перелік документів. Якщо ж, наприклад, моделюємо ситуацію, як у мого одного із клієнтів, що він встановлює факт догляду за своєю бабусею. Да? Вона в нього одна, він у неї один онук і більше нікого, крім них двох, немає. То в такому випадку потрібно зібрати документи, які підтверджують те, що вона потребує стороннього догляду, це довідка ел ка ка. Потім наступне – це документи, які підтверджують їхнє спільне місце реєстрації, тобто, да, ми розуміємо, що це. Потім паспорта, коди обох завірені нотаріально, свідоцтво про народження його батька, його, щоб встановити, що родинні відносини. І обов'язково потрібно, якщо, наприклад, батько там помер, та, чи мати, хто там, в залежності від кого, хто є родичів, свідоцтво про смерть. Тобто встановити той факт, що дійсно, крім нього, нікого немає. Що, в принципі, ми і робимо. Якщо ж, наприклад, у нашому випадку ми розбираємо, немає е, в нас документів із Центру соціального захисту, ми звернулися до суду паралельно по встановленню факту догляду за даною особою і звернулися безпосередньо до е, міської ради для отримання акту догляду за даною особою. Даний акт, він передбачений для того, щоб виїхати з особою за кордон. Але е, для нас, в принципі, він також, якщо, наприклад, Ми його отримуємо, його можна також використати для звільнення з військової служби. Тому тут потрібно також розуміти. Наступне – це військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю. Я думаю, тут не потрібно нічого розуміти. Вагітна, вона не може проходити військову службу. Наступне – військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше як до досягнення нею шестирічного віку. Я думаю, тут також, в принципі, зрозуміло, да, це трудовим законодавством також і передбачено. Наступне – це один з подружжя, обоє з яких проходить військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років. Зрозуміло, якщо двоє військових, комусь одному треба доглядати, той має право на отримання відстрочки. Наступне – це військовослужбовці, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Це той випадок, коли ем, один із батьків або загинув, або зник безвісті, або, е, як у мене є на практиці, що особа, е, чоловік і жінкою були одружені, і жінка має громадянство Російської Федерації. І вона, коли почалася війна, виїхала за кордон, і дитина залишилася з батьком. Тобто ми встановлюємо факт місця проживання дитини, що дитина проживає з ним самостійно. І, в принципі, це також може бути підставою для звільнення з військової служби, оскільки встановлюється факт догляду за особою. І наступне – це за власним бажанням, але воно стосується тільки тих осіб, які є іноземцями та особи без громадянства, які проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України. Тому, як підсумок, ми можемо зрозуміти, що в принципі процедура дієва, звільнитися з військової служби можна, але просто потрібно правильно підготувати відповідний пакет документів, вибрати підставу і все зробити юридично правильно і грамотно. Якщо вам потрібна додаткова консультація або допомога в оформленні цих всіх певних нюансів, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і ми з радістю вам допоможемо у вирішенні того чи іншого питання. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве та корисне, і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили. Не забуваємо, що якщо потрібна вам якась додаткова інформація або допомога, то звертаємося за телефоном, який ви бачили на екрані, і ми з радістю вам допоможемо. Не забуваємо обов'язково ставити лайк, підписуватися на мій канал і тиснути на дзвіночок, щоб допомогти мені ще більше мотивувати себе, розвивати YouTube канал та ділитися з вами якомога більше корисною та цікавою інформацією. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Ну що, пока і до нових зустрічей!